Піднебенням відчути жовтіння південних вітрів. На зворотньому боці води листя ледве гірчить. Надкуси цей сезон, як старіння найлегшого з вин, як надпильність плодів, що зернятками бачать блакить. Перекинутись вовком чи серцем і мчать навмання, не добігти і впасти, і перетривати цю смерть. Це повітря тремке й золоте випрядання чекань, це терпіння терпінь, що нарешті тебе проросте. Все проникнення, звільнення, все розсипання ущент, все прощенна покірливість, все облітання слів. Це любов моя, Осене, зіткнення стиглих планет, розуміння і всеспалення і покидання садів.